Дорогі діти, педагоги та батьки, щиро вітаю вас з святом першого вересня, Днем Знань. Не вперше освіта постає перед викликом. Три роки тому змушені були розпочати дистанційне навчання, аби уникнути поширення ковіду. За цей час усі учасники освітнього процесу успішно освоїли необхідні платформи, навчались здобувати знання за допомогою різних інтерактивних засобів в мережі інтернет. Цьогоріч усі українці живуть в умовах воєнного стану. І хоч наш регіон порівняно з східними та південними областями можна назвати відносно спокійним, проте, турбуючись про безпеку усіх учасників освітнього процесу, ми прийшли до спільного рішення продовжити дистанційне навчання. Ми розуміємо, що без підтримки батьків та без вашого учнів бажання працювати, досягти поставлених задач буде неможливо. Тому запрошую вас до активного навчального року з вімкненими камерами, підготовленими домашніми завданнями та стопроцентною присутністю всіх учнів на уроках. Адже освітній процес має на меті дати вам ґрунтовні знання, розвивати компетенції, критичне мислення, вміння аналізувати та робити висновки. Все, що знадобиться у вашому житті. Структура року залишається незмінною. Кожен день будемо починати з загальноукраїнської хвилини мовчання. Ми схиляємо голови перед мужністю, незламністю та героїзмом наших бійців, які віддали за незалежність батьківщини своє життя. Ми згадуємо цивільних жителів, що загинули від рук окупантів, зруйновані міста та села. Хвилина пам'яті, пошана та наша подяка всім, хто відстоює суверенність України перед ворогом. Попереду, без сумніву, цікавий та насичений навчальний рік, який, сподіваємось, буде пов'язаний з перемогою Збройних сил України і завершенням війни. Тоді ми повернемося в рідні класи, наповнено щирим та веселим гоміном наш ліцей. Бажаю вам, діти, батьки та вчителі, гарних досягнень в цьому році, терпіння, сил та натхнення, безпеки та миру. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дорогі друзі, прийміть щирі вітання з святом першого дзвоника. Цьогоріч це свято дуже дороге, дуже цінне, завдячуючи героям Збройних сил України, адже вони нам його подарували.
Своєю сміливістю, мужністю, своїм звитяжним подвигом. Ми дякуємо їм. Але справжньою подякою буде те, що наша спільна з вами праця, як учнів, так і вчителів, і допомога батьків буде давати лише позитивні результати і тим самим наближувати День перемоги. Я бажаю, щоб цей рік все-таки був легким. Бажаю всім здоров'я, бажаю, щоб всі були щасливими. І бажаю, щоб над нами було справжнє, чисте українське небо. Свято!
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, я від щирого серця вітаю усіх з Днем Знань і святом першого вересня, початком нового навчального року. Незважаючи ні на що, розпочинається старт для боротьби за знання, за відмінні оцінки, за вірних друзів, за подолання нових висот. Хотілося б побажати кожному великого успіху і цілеспрямованості, доброго здоров'я та зеленого світла у досягненні поставлених цілей. Нехай наші діти радують нас гарними оцінками, особистими перемогами, своїми талантами і винахідливістю. А ліцей докладе всіх зусиль, щоб цей навчальний рік запам'ятався усім яскравими і добрими враженнями. Від усієї душі бажаю міцного здоров'я, благополуччя, радості й оптимізму, успішного навчання, ім'я процвітання України. Будьте здорові і впевнені у своїх перемогах. Зі святом!
З Днем Знань, з першим вереснем, дорога моя класна родина! У цей день хочу побажати щасливого сьогодні і радісного завтра, здійснення мрій. Хай кожен день буде сповнений гарним настроєм, душевними зустрічами і плідною працею. Щастя і радості у домівку, здоров'я і благополуччя родині. Хай сонце заглядає у вікна, а щастя у серце.
Мої першокласники та батьки, з Днем Знань усіх! Бажаю вам у навчанні енергії, старання і бажання здобувати нові знання, зустріти добрих і надійних друзів, отримувати від шкільних років якнайкращі емоції та найкорисніші знання. Хай поруч з вами буде завжди підтримка і розуміння ваших рідних людей. У всьому вміння і старання та цікавого навчання. Всім любові і добра, мирного неба над Україною, успішного навчального року!
Я, Бевз Валентина, голова учнівської ради «Лідер». Вітаю усіх з першим вереснем. Бажаю наснаги, терпіння, успіхів в навчанні та мирного неба. Запрошую приєднатись до активної молоді нашого ліцею, брати участь в проєктах, конкурсах, флешмобах та акціях.
Зустрічає ліцей нас. Ми йдемо у перший клас.
Початок трішки незвичайний. Навчатись будемо онлайн. Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, то в мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитать про все на світі. А ще навчусь я рахувати, щоб з грошима справу мати.
Коли повернемося в ліцей, будем сумлінні кожен день. Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро ти почуєш нас.
В перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Запрошуємо до навчання!